Росіяни пішли у контрнаступ в Курській області. Їхні пропагандистські медіа заявляють, що російська армія звільнила 10 населених пунктів. Зеленський підтвердив контрнаступальні дії росіян і сказав, що все йде за планом України. Що відбувається в Курській області, поговоримо у Несеться. І також в цьому випуску буде про ситуацію в Покровській громаді. Там місцеві жителі сидять без газу, води та електроенергії. Як живуть люди в таких умовах, що робить влада і чому люди не поспішають евакуйовуватися? Про це розповім в Несеться. Але спочатку про Курську операцію. Протягом 2 днів російське угруповання «Сєвєр» нібито звільнило 10 населених пунктів Курської області, пишуть пропагандистські ЗМІ. Контрнаступ росіян в Курській області справді почався, підтвердив Зеленський під час прес-конференції з президентом Литви Науседою. Утім, Зеленський заявив, що усе іде за українським планом. Більше подробиць він не озвучив. Аналітичний портал Deep State ще 11 вересня писав, що ситуація на лівому фланзі українського угрупування на Курщині погіршилася. Росіяни розпочали активні штурмові дії, переправляли бронетехніку через Сейм та інші менші річки. Deep State також виклали фото колони бронетехніки, яка рухається в бік населеного пункту Снагость. Наразі російські війська проводять контратаки вздовж західного краю українського угрупування в Курській області, в районі, який значною мірою складається з полів і невеликих населених пунктів. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Нагадаю, Збройні сили України зайшли на територію Курської області ще 6 серпня. Донині ЗСУ контролювали більше тисячі квадратних кілометрів російської території. Як коментували раніше Зеленський та Сирський, Курська операція була потрібна, щоб унеможливити наступ росіян з цієї області на Сумщину і створити буферну зону, щоб росіяни не обстрілювали прикордоння. Також ціллю було відтягнути сили Росії від складних напрямків на фронті і поповнити обмінний фонд. Ми ж будемо стежити за тим, як розвиватиметься ситуація із російським контрнаступом в Курській області. Оновлення будемо повідомляти в наступних випусках «Несеться». Також на прес-конференції Зеленського і Науседи сьогодні прозвучала інформація про війська, що стоять на кордоні Білорусі. Про скупчення Україна знає і контролює ситуацію, заявив Зеленський. А от Литва також спостерігає за Білоруссю. Президент Науседа звинуватив Білорусь в тому, що вони організовано висилають нелегальних мігрантів на територію Литви, щоб дестабілізувати там ситуацію, і те саме вони намагалися зробити в Польщі. Тому Литва дивиться на Білорусь без ілюзій і на форумах ЄС агітує за те, щоб проти Білорусі застосовували ті самі санкції, що і проти Росії, заявив Науседа.
І, як знаємо, недавно у ЄС був прийнятий ще один пакет санкцій саме для Білорусі.
І це не є кінець.
Ну і тепер про Покровський напрямок, один з найскладніших зараз. Ще в середині серпня росіяни впритул підійшли до міста Покровськ на відстань буквально більше як 10 кілометрів від околиць, але постійні штурми досі не дали результатів. Росіянам не вдалося прорвати оборону української армії. Наші військові її тільки посилили на Покровському напрямку, щоб росіянам врешті не вдалося захопити місто. Про це розповів головнокомандувач ЗСУ у нещодавньому інтерв'ю CNN. Але постійними обстрілами росіяни вщент руйнують критичну інфраструктуру громади. Після обстрілу 5 вересня у самому Покровську, у його північній частині, технічно неможливо відновити світло. Тоді росіяни скинули авіабомби і сильно пошкодили енергетичні об'єкти. У Міністерстві енергетики повідомляли про удар по території підстанції. Кілька діб у майже всьому Покровську тоді не було світла, енергетикам вдалося його повернути лише для частини міста. Із водою ситуація ще складніша. 11 вересня у Покровській громаді повністю зупинили подачу води. Росіяни пошкодили фільтрувальну станцію. І це було єдине резервне джерело, яким забезпечували водою жителів громади. Поки що із ситуації вдалося вийти завдяки бурінню свердловин. На території громади їх зробили понад 300, частину за кошти міського бюджету, але більшість свердловин за рахунок грошей ОСББ, розповів керівник Донецької ОВА Філашкін. Також людям привозять питну воду та встановили ще 8 спеціальних установок, де люди самостійно можуть безкоштовно набирати питну воду. Газу у громаді немає з 10 вересня. Росіяни зруйнували газорозподільну станцію. І без газу залишились 28 тисяч людей. Ремонт може тривати кілька тижнів, сказав директор Донецькоблгаз. І потім потрібно ще мінімум місяць, щоб запустити газ в Покровськ. Відновлення газопостачання ускладнює й те, що на підприємстві залишилося працювати 25% працівників. Місцеві жителі рятуються електроприладами.
А как мы в том году, в позапрошлом, 4 месяца без газа, точно так и сейчас. Живем дальше, там посмотрим.
Жителів громади місцева влада закликає евакуюватися. Таблички з написом «Евакуація» висять на кожній вулиці та перехресті Покровська. Хоч російська загроза висить над містом вже давно, життя там триває і деякі мешканці планують залишатися у Покровську. У місті залишається близько 20 тисяч людей, і це третина від населення, яке проживало там ще місяць тому.
Виїжджати не збираєтесь?
Нет. У меня нет такой возможности, слишком много проблем возникнет. Ну, во-первых, я хочу жить дома. Я хочу жить дома, не хочу никуда. Во-вторых, у меня три собаки, у меня дед не ходя. Ну, короче.
А сьогодні зранку росіяни повністю зруйнували один з мостів у Покровську. Він веде в сторону Дніпра. Удари по ньому були і раніше, і через руйнування ним уже не їздили, розповів наш кореспондент з Донбасу. І від сьогоднішнього удару одна з секцій мосту обвалилася.
Руйнація комунікації, ну, чимало дошкуляє. Відповідно, як російським окупантам, так і українським силам оборони, якщо йдеться про обоюдні ракетні, дронові та бомбові атаки. В будь-якому разі втрата Одного з найважливіших інфраструктурних об'єктів вплине на інтенсивність перевезення як вантажів військового значення, так і перевезення цивільного населення в рамках евакуаційних процесів.
Тепер про ситуацію на лінії фронту на Покровському напрямку. За даними військового порталу Deep State, росіяни вже окупували село Лісівка, а наступне за ним розташоване Українськ. Росіяни зосередили на Покровському напрямку найбільш підготовлені свої частини. Про це розповів Сирський в інтерв'ю CNN. Утім, Росія не вивела серйозні сили із сходу України для захисту Курської області, як очікувалося раніше, визнав Сирський, але і не перекинула підкріплення на найбільш складні напрямки фронту. І тому зараз обмежена у маневрах, заявив Сирський. Це поки все. Ми, звісно, стежимо за подіями на фронті. Ви ж можете написати в коментарях, яка інформація вас найбільше цікавить.